Маємо нове надходження у продаж. Класний червоненький Citroen Berlingo дві тисячі десятого року випуску. Автівочка на один і чотири бензиновому двигуні з газовим обладнанням, п'ятиступенева механіка, чистий пасажир. Позаду автівочка має фаркоп, розпашні двері, дверку з правого боку, автівочка на тонуванні, на гарній зимовій гумі. Чудово виглядає ззовні. В салончику у нас магнітолка отака цікава з екранчиком. Є кондиціонер. двісті дев'яносто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Все працює, все охайно, все гарно. Ось в такому стані сидіння. Задній ряд збережений. Якщо вас цікавить більш детальна інформація за цим автомобілем, ви можете знайти її за посиланням у шапці профілю. Автівочка продається в автосалоні «AUTOFocus» за адресою Територіальної оборони сто два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Є послуга кредит або лізинг, обмін на інший автомобіль. Автосалон «AUTOFocus», Територіальної оборони сто два, місто Київ.